восьме травня – Всесвітній день Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Це день, коли світ вшановує силу добра, єдності та милосердя. Історія цього руху почалася понад сто шістдесят років тому, а сьогодні він об'єднує до ста мільйонів волонтерів та співробітників у сто дев'яносто одній країні світу. Серед них наші українські герої, які тримають гуманітарний фронт. І сьогодні в Україні, як ніколи, ми відчуваємо значення гуманності, підтримки і солідарності. У Харківській області, яка не припиняє тримати удар, працює потужна команда Харківської обласної організації Українського Червоного Хреста, сім районних та міськрайонних організацій в області, шість районних організацій у місті Харкові, шістсот п'ятдесят два волонтери, з яких п'ятсот сорок – активні, незламні, щирі. Ці люди не в броні, але з незламним серцем. І це серце б'ється для України щодня. Вони ті, хто допомагає вижити, вистояти, відчути тепло людяності. Ці люди не супергерої з фільмів. Вони наші сусіди, друзі, рідні. Вони ті, хто не став осторонь. Вони приклад, як доброта та сміливість здатні змінювати світ. Сьогодні ми кажемо вам дякуємо за кожен теплий плед, за перев'язану рану, за слова підтримки в найтемніші моменти, за кожне життя, яке ви рятуєте щодня і яке стало трохи легшим завдяки вам. Червоний хрест – це символ гуманності, що не тьмяніє навіть у найтемніші часи. І поки ви є, жива надія і віра у добро.
Вітаємо!